У цьому радівському кабінеті зрання прагнуть усамітнитися свободівці.
Е, Друже, а можна ми?
Спочатку опозиціонерам виділили ось це приміщення – кінозал. Та згодом таки запустили у зал сесійний. Регіоналів вони не виглядають.
Ну, напевно, далеко летіти з-за кордонів, де вони були.
Позафракційний екс-бютівець Міщенко прийшов, аби порахувати опозиціонерів.
Хто ж є реально опозиціонером в Верховній Раді, а хто просто прикидається чи відпочиває на Мальдівах?
А могли і не прийти узагалі. Опозиціонери запевняють, зібрання хотіли зірвати. Мовляв, вночі багатьом прийшла смска про скасування зборів.
Від Ольги Боднар, від керівника секретаріату, написано: "Андрей Михайлович, заседание фракции отменяется. Соблюдайте режим молчания".
Ударівець Куренной запевняє, йому навіть телефонували.
Від імені керівника секретаріату нашої фракції вона е, повідомила мене, що від, е, скасовується е, сьогоднішня зустріч.
Я почитав самі смски, вони в інтернеті розміщені. Я вам скажу, вони по змісту наскільки недолугі і е, безглузді. Це недолуга провокація самих опозиціонерів. В залі було десь критична маса, я маю до сто п'ятдесят, отак приблизно. А де ж інші? На Мальдівах.
Скільки ж прийшло насправді, фіксують на папері. Систему реєстрації для опозиції не ввімкнули.
сто п'ятдесят вісім народних депутатів.
Та й мікрофони запрацювали не одразу.
Буду говорити дуже голосно, щоб ви почули мене.
Відкриття засідання озвучують гімном у власному виконанні.
Не вмерла України.
Далі кожен про наболіле, без обмежень у висловах і часі. Свободівці про владу,
І заберуть останню ковбасу, заберуть останній шмат хліба.
батьківщинці про політв'язнів, Олександра Кужель про радикалізм.
Якщо ми далі будемо з ними говорити інтелігентно, вони цього не розуміють. Оце поливають вони нас зеленкою. Кожен приходимо сюди з зеленкою. Нас полили в Харкові, все Бриони в зеленке. Все Бриони в зеленке і їх пради. Бо вони це сприймають по-хлопцяцьки. Ха-ха-ха, полили депутата в зеленке.
До ще більшого радикалізму закликає їхній колишній Міщенко. Просто у кулуарах роздає опозиціонерам свої рецепти.
Треба блокувати кабінет Рибака, треба звідти не виходити. Цього зроблено не було. Чому? Як, як заявляють регіонали, у них є список осіб, які перетнули кордон український, і у них е, є підтвердження того, що цих людей не було в країні. Але чомусь Рибак не оприлюднює їх, а тому що є гра в піддавки.
Опозиціонери ж обмежуються заявою. Це і є результат зібрання. Голосують за те, щоб, крім іншого, зайнятися недовірою спікеру і генпрокурору. Заразом демонструють свій метод персонального голосування – ручний.
Прошу проголосувати, хто за. Прошу опустити.
Дякую. Одноголосно.
Опозиція довела, що вона прийшла в парламент, відкрила зал, зайшла.
Без сюрпризів дві години, і опозиціонери впоралися із тим, що напланували. Наступного разу зберуться тут уже наступного тижня на сесію нову планову. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.